Аналіз крові на рівень цукру можна зробити у будь-якій поліклініці. В кого виявлять підвищений цукор, скеровують на дообстеження до цієї лікарні. Дізнатися, який рівень цукру в крові, можна ось тут, в лабораторії обласного ендокринологічного диспансеру.
Цукор крові можна здавати натще, можна здавати через 2 години після їди. Тоді більш правильніший результат то є через 2 години після їжі, а так званого вуглеводневого сніданку, коли йде нагрузка вуглеводів, тобто картопля, білий хліб з маслом, чай з 2-3 ложечками цукру.
Допоки чекаємо на результат, дізнаємося, що захворіти на діабет може кожен. Негативні емоції і стрес підвищують цукор, а відтак ймовірність захворіти. Натомість фізичне навантаження і здоровий спосіб життя зменшують ризик.
Багато рухатися, до 10 кілометрів в день робити пішки, а не в машині або в маршрутці. Так? Це їсти по потребі, а не по задоволенню.
Пан Василь ще не знає, є в нього діабет чи немає. Чоловік майже тиждень наважувався зробити аналіз крові.
Що мені щось почало в роті бути сухо. А то говорять, що якщо при цукровому діабеті, при повищенні цукру в роті пересихає.
Симптоми діабету дуже конкретні, хоча дехто таки примудряється їх не помічати.
Якщо хтось починає різко худіти, похудати, так? Якщо часто п'є, багато п'є, тобто спрага, значна спрага, це може бути і до 10 літрів за добу.
А ось і прийшов час мені дізнатись результат аналізу.
Хвора Стець Христина, яка здавала цукор крові. Значить, йде підготовка апарату, і ми його подивимося, ваш результат. У вас вийшло 4,3. Це норма. Тому що норма в нас від 3,5 до 5,5. Цукрового діабету у вас, Богу дякувати, немає.
Дякую. Зізнаюся, затрачений час вартує того, аби дізнатися, що невиліковної хвороби у тебе немає. Якщо ж є, негайно почати її лікувати. Офіційно на Львівщині 60 тисяч діабетиків. Ще стільки живуть і не знають, що в небезпеці. І чим довше зволікатимуть, тим дорожчим буде лікування і важчими ускладнення. Христина Стець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.